Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Мені дуже приємно, що ви заходите, користуєтесь моїми рецептами, готуєте, а не тільки проглядаєте. Я б іще просила вас, щоб ви більше коментували, ділились своїми рецептами, можливо, щось підказали. Мені це буде на користь і буде приємно прочитати вашу думку. А сьогодні я б хотіла поділитись із вами іще одним рецептом рулету із фаршу. 700 грам фаршу у мене, цибульку на блендері перемолола, дві цибулинки. Так, посолимо, чесночку ще добавимо, два зубочки і паприки. У мене копчена паприка. Ну, десь ось так добавили. Суміш перців. Ще в мене трішки залишилось італійських трав. Давайте ще сюди додамо італійські трави. Так. І перемішуємо. А ще сюди я додала одне яйце. А тепер перемішуємо. І так, фарш ми приготували. Тепер викладаємо його на пергамент і будемо його розрівнювати у пласт такий, щоб можна було завернути. Ось так ми сформували фарш на наш рулет. Тепер присипемо твердим сиром трішки. Так. Тепер зелена цибулька.
Рівномірно розкладаємо по фаршу і викладаємо мариновані огірочки. Ось так. Так, огірочки ми виклали і посипаємо знову сиром. Сиром уже можна засипати тепер більше. Така в нас буде огірочно-сирна начинка. Так. Можна так придавити злегка. І будемо завертати рулет. Ось так. Так. Завернули і по бокам скручуємо, як цукерку. Ось такий батон у нас вийшов. Ковбасний. Так. І зараз ми ще завернемо його у фольгу. Ось так завернули ми рулет у фольгу ще після пергамента і ставляємо в духовочку запікатись десь при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Чекаємо. Так, а тепер я хочу змазати його зверху гранатовим соком.
Так. І змазуємо. І ще поставимо його на 10 хвилин в відкритому вигляді у духовочку. Ось так. Чекаємо. Вийняла я з духовки наш рулет. Рулет дуже простий, дуже швидко його готувати. Так що рекомендую вам приготувати. Зараз ми йому дамо час, щоб він охолонув, і покажу в розрізі. Ось рулетик в розрізі. Він ще не охолов, але я вже його розрізала. Він дуже гарно ріжеться, дуже смачно, я вже спробувала, і дуже соковитий. Так що я рекомендую його приготувати, і ви, я думаю, ну, будете задоволені. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам! Готуйте, це смачно!